Сьогодні день українського прапора, а завтра День Незалежності. Це свято, день народження нашої країни, України. Перш за все, ми повинні привітати хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які захищають Україну, які тримають Україну на своїх плечах. Але для того, щоб захистити Україну, щоб вона залишалася незалежною, ми повинні працювати всі. Хтось на підприємстві, хтось на комунальному господарстві, хтось дітей учить, хтось лікує. Абсолютно кожен громадянин України повинен підтримати нашу незалежність. Святом, з Днем Незалежності вас усіх вітаю!